Безкоштовні медичні послуги львів'яни зможуть отримати прямо у своїх районах. У Львові стартував тиждень здоров'я, і він триватиме до 10 жовтня. Як це працює, розпитаємо у очільниці управління охорони здоров'я Львівської міської ради Марта Матюшко. Мене звати Роман Смоляр, тож починаємо. Пані Марто, вітаю вас.
Вітаю.
Як взагалі виникла ініціатива «Тиждень здоров'я», як це працює, коли він розпочався, коли закінчується і які послуги зможуть отримати львів'яни?
Це насправді продовження нашої доброї традиції. Ми ще до початку пандемії ковіду робили регулярні такі за ініціативою управління охорони здоров'я всіх наших закладів міських. Ми бодай раз в рік робили такий тиждень здоров'я. На той час працювала, це починалося ще з 2013 по 2018 рік. На ті часи працювала в нас зазвичай одна-дві локації біля наших міських поліклінік. Але після такої тривалої перерви, коли пандемія зайняла майже більше як 2 роки і почалося широкомасштабне вторгнення, ми зрозуміли, що потрібно більш ширше охоплювати якраз профілактичними такими заходами на наших містян. Та й виникла така ідея зробити такий більш масштабний цей тиждень здоров'я, щоб одночасно впродовж тижня було не менше як там 20-30 локацій по місту, щоб наші мешканці мали можливість, ідучи на роботу чи з роботи, або просто прогулюючись по місту, звертали увагу на такі медичні намети, могли туди безперешкодно зайти і отримати такий той мінімальний чекап, який ми можемо організувати в таких наметових умовах поза межами наших місць надання медичних послуг. І от в 2024 році, в кінці вересня, на початку жовтня, якраз десь такий період зараз, як і на сьогоднішній день є, ми вперше розпочали таку акцію, вона тривала впродовж тижня, було охоплено 31 локацією наше місто, практично у всіх районах і наближених населених пунктах нашої міської громади стояли медичні намети. І до нашого подиву, ми не сподівалися, що така велика кількість людей скористається тою послугою, відгукнуться на нашу пропозицію. Було майже 10 тисяч людей, які за тиждень пройшли ці базові медичні обстеження, і ми зрозуміли, що Проаналізувавши результати також тих обстежень, ми побачили, що наскільки велика кількість людей мають відхилення в показниках свого здоров'я, і тому ми вирішили масштабувати таку акцію, зробити її більш частішою, бодай раз в рік, щоб нагадувати про те, що потрібно своєчасно звертатися до медичних закладів, дбати про своє здоров'я. І от цього 2025 року це вже в нас друга акція, перша в нас була на початку червня, також скористалося послугою більше як 11 тисяч наших містян, тому ми зараз розпочали осінню акцію, вона буде тривати впродовж 4 днів, зважаючи на ті погодні умови, які на сьогоднішній день є, осінь стала для нас холодною. І ми з 7 числа від сьогодні і до 10 числа включно впродовж 4 днів обрали такі найбільш умовно популярні локації. Це будуть 23 локації по місту. І з 10 до 16 години щодня будуть на локаціях наші медичні працівники проводити такий мінімальний базовий чекап для наших містян, хто виявить бажання.
Пані Марто, а де, власне, ці локації? Як львів'яни можуть дізнатися, де саме будуть медичні намети?
Всі локації розміщення медичних наметів, наші містяни з ними можуть ознайомитися на офіційному сайті Львівської міської ради, також на сторінках в соціальних мережах, у Фейсбук, в Інстаграм Львівської міської ради, управління охорони здоров'я, наших закладів медичних, тобто всі мешканці знають приблизно ту поліклініку, до якої вони найбільше ходять, яку відвідують. Вони можуть знайти у Фейсбуці чи в Інстаграм офіційну сторінку наших закладів, і там є розміщені всі локації і також ті послуги, які можна отримати, оскільки в нас локацій 23, але лише на 9 локаціях будуть автомобілі швидкої медичної допомоги, де можна пройти вимірювання, пройти електрокардіограму, пройти таке обстеження, тому також з тими локаціями можна ознайомитися на сайтах.
А які саме медичні послуги зможуть отримати львів'яни? Ви вже згадали, що пройти електрокардіограму можна в 9 локаціях, та? А що ще?
Також це, як зазвичай, вимірювання артеріального тиску, визначення маси тіла, вимірювання рівня цукру в крові, також пройти тестування на гепатити Б і С, на ВІЛ-СНІД. Теж є в наметах будуть Є також офтальмологи, де можна перевірити зір, вибачте, можна перевірити також очний тиск в наметах. Також в кожному наметі є лікар, сімейний лікар або терапевт, який також надає консультації при бажанні пацієнтам. І в майже кожному наметі є представники від наших стоматологічних поліклінік, де для дітей будуть всякі цікавинки, розповідають про правильність здійснення гігієни порожнини рота. Також для тих, хто відвідує наші намети, також будуть цікаві флаєри на можливість пройти окремі безкоштовні медичні обстеження вже безпосередньо в місцях надання послуг, поліклініках, стоматполіклініках.
Пані Марто, тобто львів'яни, які пройдуть обстеження у наметах, та якщо буде якась підозра на захворювання, тобто їх далі скеровують в поліклініку?
Так, рекомендують кожен пацієнт, який проходить обстеження, кожен відвідувач, який проходить обстеження, отримує на руки результати цих обстежень. І якщо є якась підозра на те чи інше захворювання, ту чи іншу патологію, звичайно, що наші фахівці будуть радити звернутися безпосередньо в медичний заклад, де пройти треба буде до обстеження і також необхідну консультацію у фахівців того чи іншого напрямку.
А на чому найбільше зосереджуватимуть свою увагу, на яких саме захворюваннях? Чи, можливо, цей тиждень присвячений там конкретному якомусь спрямуванню, наприклад, там серцево-судинні захворювання чи щось інше?
Ну, зазвичай це такі основні захворювання, які найбільш розповсюджені, так, ви праві, це серцево-судинні захворювання, це цукровий діабет, тому що ми аналізуємо статистику і бачимо, що дійсно це вони серцево-судинні захворювання вже впродовж там багатьох років займають перше місце в шкалі смертності мають найбільший обсяг захворювання, яке призводить до тяжких наслідків, в тому числі і до смерті. Тому попередити таке захворювання це є дуже важливо для нас. Також ми бачимо, що низка захворювань, так сказати, молодшає, так, колись, якщо підвищений рівень тиску в осіб молодого віку практично не діагностувався, то зараз навіть по попередніх акціях ми бачимо, що приходять до нас в наметові містечка особи молодого віку до 30 років, які навіть не відчувають, що в них підвищений тиск.
Пані Марто, а наскільки львів'яни взагалі активно долучаються, наскільки львів'яни дбають про своє здоров'я? Отак, за вашими спостереженнями з минулих попередніх акцій, та ви казали, що там було 10 і 11 тисяч, а скільки очікується цьогоріч?
Ну, ми очікуємо не менше, але з огляду на таку трошки холодну пору року, то можливо, та кількість буде меншою, хоча наша мета пропагувати, навіть якщо людина буде проходити, бачити медичний намет, не зможе, не схоче скористатися послугами, які надаються в цьому наметі, медичними послугами. Це все рівно ми будемо привертати увагу мешканців, роздаємо флаєри, де зазначені місця, місця надання медичних послуг, куди вони можуть звернутися і отримати таку допомогу. Тому якраз популяризація дбати про своє здоров'я – це наша основна мета. Тобто ми хочемо якомога більше кількість містян привернути увагу до того, що потрібно вчасно звертатися, вчасно проходити медичні обстеження, бути здоровими і бути здоровими, бо здорова нація – це є здорова країна.
Тим більше, коли можна безкоштовно це пройти і прямо у себе в районі, це дуже важливо. Пані Марто, ще одна тема, про яку хотів з вами поговорити, це доступність львівських медичних закладів. Ми знаємо, що Львівська міська рада ініціює оновлення медичних закладів, зокрема міських комунальних поліклінік, аби вони були більш доступними для маломобільних груп населення, для матерів з візочками дитячими. Та розкажіть, як взагалі відбувається цей процес, які поліклініки вже стали доступними, де ще очікуються ці напрацювання?
Такий процес оновлення перших поверхів. Там ми починаємо з перших поверхів, тому що це є місце першого контакту наших відвідувачів з медичним закладом. Абсолютно всі наші поліклініки по всіх районах міста вже розпочали такі оновлення, модернізацію. Декотрі поліклініки, такі як четверта на проспекті Червоної Калини, п'ята на вулиці Виговського, вони стартували трошки швидше, тому і очікуємо вже результат завершення цього процесу якнайшвидше. Але абсолютно всі, і друга, і третя, і шоста міські поліклініки зараз є в процесі ремонту. І маємо такі амбітні плани, чи поверхи були оновлені, доступні з новою інфраструктурою, з новими кабінетами, тому що на кожному поверсі ми хочемо зробити кабінет для наших ветеранів, щоб вони могли отримати цю послугу вчасно, безкоштовно, так як ми всюди про це говоримо, що зараз дійсно з такою подякою відносимося до тої справи, яку вони роблять, до справи захисту нашої країни, нашого мирного неба. Тому дуже великий акцент робиться на допомогу нашим військовослужбовцям, членам родин.
наших учасників бойових дій, полонених, на жаль, загиблих. Тому такі кабінети будуть відкриті на кожному поверсі, кабінет допомоги ветеранам, також нові абсолютно оновлені доступні рецепції. Тобто це не будуть такі вже, як звиклі віконечка, та, де тяжко навіть побачити цю людину, яка тобі про щось говорить та розповідає про ту послугу, яку ти можеш отримати, про час і доступність місця. Це будуть абсолютно відкриті, новий концепт відкритих рецепцій. І, звичайно, найбільш особлива увага – це є увага доступності, оскільки ми маємо зараз низку нормативних документів по доступності, і ми хочемо йти в ногу з часом і втілюємо її зараз в наших поліклініках.
З власного досвіду скажу, що особисто користувався послугами поліклініки на вулиці Мазепи. Насправді все доступно, все якісно. Скажіть, чи можна вважати цю поліклініку на Мазепи таким еталоном, за зразком якого будуть оновлюватися інші поліклініки?
Так, звичайно, поліклініка на Мазепи – це є для нас взірець. Абсолютно всі наші заклади перед тим, як проєктувати свої приймальні, перші поверхи, відділення рецепції, взяли собі за взірець нашу поліклініку на Мазепи. І це такий якби для нас дійсно еталон, тому що ми хочемо, щоб це була така якби візитівка наших закладів міських, щоб людина, яка потрапляє в заклад охорони здоров'я, відразу навіть по самому інтер'єру розуміла, що це міський заклад, щоб це були плюс-мінус однотипні приміщення, розміщення, наповнення. Тому так, це для нас взірець, бо це є взірець сучасності і доступності.
А що, на ваш погляд, ще потрібно додати чи змінити в поліклініках для того, аби вони були зручнішими? Можливо, якісь сучасні чи цифрові сервіси, там, скажімо, якісь електронні черги?
Електронні черги є зараз доступні у всіх закладах охорони здоров'я. Це нам наші медичні інформаційні системи допомагають в тому. Та людина може безпосередньо з телефону записатися, обрати собі вільне місце і лікаря до будь-якого закладу охорони здоров'я. Але ми бачимо, що нам ще потрібно наші поліклініки наповнювати більш таким важким обладнанням діагностичним, оскільки маємо зараз дуже великі черги на обстеження магнітно-резонансної томографії, комп'ютерної томографії, тому хочемо Маємо такі теж плани в перспективі, в залежності від того, які будуть можливості. Все ж таки, наприклад, відкрити відділення МРТ-діагностики в одній з наших поліклінік, але це такі плани на перспективу. Зараз наповнюємо наші поліклініки таким необхідним діагностичним обладнанням, щоб можна було такий широкий спектр послуг отримати саме в поліклініці, не завантажуючи стаціонарні заклади охорони здоров'я плановими обстеженнями.
А хто допомагає, власне, із закупівлею, з оснащенням поліклінік? Місто самотужки чи є якісь донори чи спонсори?
Ми залучаємо всі джерела, звичайно, в першу чергу місто як власник закладів охорони здоров'я і найбільше допомагає це, звичайно, що місто. За кошти бюджету розвитку багато робиться і ремонтів, і придбавається обладнання. Також велика сума коштів долучається і безпосередньо самі заклади охорони здоров'я, кошти, які вони отримують від своєї діяльності, вони також частину цих коштів спрямовують на розвиток. І як є можливість отримати якусь допомогу благодійну, донорську допомогу, звичайно, що ми залучаємо також і їх до оновлення наших медичних закладів.
А як взагалі місто взаємодіє з лікарями? Яким чином допомагає чи сприяє тому, щоб лікарі були активно залучені до того, аби львів'яни дбали про своє здоров'я? Міська рада якось заохочує лікарів до цього?
В першу чергу, для того, щоб надавалися якісні послуги, повинні бути якісні фахівці. Тому першим завданням управління охорони здоров'я це є допомагати розвиватися та в розвиткові лікаря як фахівця. Тому на базі нашого центру громадського здоров'я міського проводяться багато тренінгів, семінарів, навчань з різної тематики, які в першу чергу ми займаємося сімейними лікарями та піднімаємо їхню кваліфікацію, тому що дуже багато послуг щороку не перекладається на медичних обстежень, перекладається на плечі сімейних лікарів. І, в принципі, особа, яка вперше виявляє хворобу та якісь настороженість, це є сімейний лікар, тому повинен і правильно діагностувати, правильно консультувати спеціалістів. Також ми маємо міську програму здоров'я львів'ян, і вже буде цей рік, четвертий рік, де будемо щороку ми нагороджуємо найкращих сімейних лікарів і їхніх медсестер, безпосередньо тих лікарів, які якраз дійсно показують найкращі результати в процесі діагностики, раннього виявлення захворювань, скерування на такі профілактичні обстеження наших пацієнтів, і як ми з них обираємо зі всього спектру, у нас є понад 500 сімейних лікарів, щороку обирається 25 найкращих лікарів, їхніх медсестер, і за кошти Львівської міської ради вони преміюються в розмірі 20 тисяч гривень. Це також якби для них заохочення. І нагадую, і для них також є ця приємність, що Львівська міська рада не забуває про своїх працівників, і нехай раз в рік, та, такою, можливо, для когось і невеликою сумою коштів, але нагороджує їхню роботу, відзначає їх відзнакою тим, що вони дійсно працюють і намагаються якісно і вчасно виконувати свою місію.
Пані Марто, а як за вашими спостереженнями змінилося взагалі ставлення львів'ян до свого здоров'я? Тому що зараз маємо багато викликів, як от війна, багато хто повертається пораненим, велика кількість є, зараз стало маломобільних людей через поранення. Яке ставлення, наскільки зараз люди дбають про своє здоров'я, наскільки важливо, аби ці послуги були доступними?
Так, ми за останні 2-3 роки бачимо, що дійсно більше людей звертають увагу на своє здоров'я, і це немала вага в тому те, що багато послуг є безкоштовними, є доступними, що програма медичних гарантій передбачає так звані чекапи. З наступного року ще не знаємо, як це буде відбуватися, але знаємо, що є такі плани на рівні держави, що будуть окремо фінансуватися Національною службою здоров'я саме чекапи для наших мешканців. І це також є дуже важливо, тому що якщо є така пропозиція, то попит на таку послугу завжди буде великий. І бачимо, що молодь дедалі більше звертає увагу на своє здоров'я в молодому віці. Саме це дуже важливо, тому що треба з молодих років вже дбати про своє здоров'я, тоді буде менше хронічних захворювань, будемо краще почуватися і буде, напевно, тривалість життя буде більша для наших мешканців, що є важливо, тому що ми в тій віковій категорії Україна, де тривалість життя, на жаль, середня тривалість життя, на жаль, не є високою.
І на завершення нашої розмови, пані Марто, хочу запитати, а що робити тим, хто має якийсь певний страх до відвідування поліклінік, та і що би ви хотіли сказати, звернутися до львів'ян з нагоди Тижня здоров'я?
Хочу ще раз всіх закликати подбати про своє здоров'я, звернутися, якщо є острах перед закладом охорони здоров'я, ми намагаємося дійсно зараз оцими ремонтами зробити більш таку невимушену атмосферу, та щоб людина, яка приходить в заклад охорони здоров'я, почувалася не як в лікарняних стінах, а як більше в таких домашніх стінах. Закликаю всіх бути небайдужими до свого здоров'я. Це те, що нам дає природа, і ми мусимо дбати про себе, тому не забувайте про себе, дбайте в першу чергу про себе, про своє здоров'я, про здоров'я своїх рідних, близьких. Починайте з відвідування наших медичних наметів, коли ви отримуєте перші показники, перший дзвіночок про те, що у вас все на такому базовому етапі все гаразд, то можете спокійно продовжувати обстеження в наших поліклінічних закладах. Раннє виявлення будь-яких захворювань – це вже є дуже велике вагоме значення в ефективності лікування. Тому не бійтеся, приходьте. Ми чекаємо на вас, ми будемо дбати про вас. Дякую, що ви не байдужі.
Я теж долучаюся до вашого заклику і скажу, що я також відвідаю обов'язково один із наметів у своєму районі, і львів'ян закликаю зробити теж, тому що це безкоштовно і це прямо в вашому районі, неподалік від дому. Пані Марто, я вам дякую за цікаву і важливу розмову. Глядачам нагадаю, це був Львів 24. Мене звати Роман Смоляр. Побачимось.